Всім привіт! Перший день тестування термобілизни Aclima. Ми зараз під горою Смотрич. У нас попереду 2 дні переходу до Говерли, а далі до Петроса. На дворі у нас, як бреше мій телефон, мінус 12. Йшов я сюди ось так. На мені WarmWool Hoodie, та сама, яка відразу з вбудованою балаклавою. Під нею у мене WarmWoolNet, як реглан, так і штані. Поверх штанів я ще напялив, зараз покажу, довгі труси WarmWool. Ну, ось бачите, ось тут у мене сітка, зверху труси. Чому? Тому що треба, щоб був прошарок повітря і воно гріло. Як бачите, моє волосся дуже спітніло. Позаду навіть кригою взялося. Тобто пітнів я добряче. Але зараз я відчуваю себе дуже комфортно. Тут, мабуть, зараз десь, якщо знизу було мінус 12, мабуть, зараз десь мінус 18. Але бачите, я так стою, мені в принципі не холодно. Однак зараз зовсім, вітер стоїть. Ну, перше поки що враження. Далі подивимось, як воно буде далі. Ще ніч треба пережити, бо зараз я ще тепленький. Перше враження, що синтетика це, вибачте, ну, давайте переживемо ніч. Завтра вже на другій ночівлі я вам розповім далі свої відчуття. Ну, на сьогодні все. Побачимось. У нас сьогодні другий день сходження, на вулиці у нас сонце. Другий день тестуємо термобілизну Aclima. Комплект WarmWoolNet, WarmWool Hoodie і WarmWool Long Shorts. Ну, ночівля була у нас дуже холодна, було холодно, хочу відразу сказати, і відразу виявив деякі недоліки того, як я вибрав собі комплект. Оскільки я показував, і зараз ще раз покажу, я обрав замість штанів шорти, тобто на WoolNet я одяг тільки шорти, то виявилося, що саме у цьому місці всю ніч я мерз, бо в спальнику я був <clears throat> тільки в цій білизні. Взагалі було сухо, хоча обіцяли, що у вовні нібито повинно бути вогко. Ні, мені було сухо, було комфортно. Однак я пожалів, що не взяв штані.
Зараз більш-менш нормально, тому що, не дивлячись на те, що мінусова температура, вітру майже нема, і в мене ще ж гамаші. Гамаші вони захищають якраз від вітру в тому місці, де в мене нема шортів. А на колінах тут у нас подвійна нашльопка, тому тут достатньо тепло. Ну, наступного разу вже з ночівлі, коли ми піднімемось на гору, станемо на ночівлю, розкажу, як воно себе вело на підйомі. Забув сказати, у худі ось цей капюшон, котрий може бути і балаклавою, і шарфом, і шоломом. Якщо ви його будете використовувати як шолом, як я спав вночі в ньому, він розтягається. Після цього, як балаклава, він вже не працює. Можливо, після прання він буде працювати. Однак, як балаклава, він все одно не дуже хороший, бо він тоненький. Якщо ви хочете сховатися від вітру, він вам все одно не допоможе. А от якраз як шолом, щоб грів голову, він чудово працює. Так що подивимося, що буде після прання, я потім скажу, чи сів він, знов став нормальним, чи так і залишився отаким розтягнутим. На превеликий жаль, після суворих випробувань погодою техніка нас підвела, <laughs> ну і виявилось, що звук у цій частині ролика відсутній. Тут я розповідаю про те, що сьогодні у нас друга спроба розпочати траверс, адже вчора нас завернула погода. Ми 3 години просиділи у гроті на верхівці Смотрича в очікуванні хоча б якоїсь видимості. Однак туман тільки посилювався, ну а вітер був такий, що збивав з ніг. Першою здалася наша камера. Коли я на верхівці у більш-менш захищеному від вітру місці намагався зняти, як хлопці виходять на гору, камера пропрацювала 2 хвилини та змерзла. Знов знімати вона погодилась лише наступного дня. Але, як бачимо, зі звуком таки підвела. У цей день погода була просто чудова. Подивіться, яка краса. Тепер стосовно білизни. Мене не тішило те, що капюшон балаклава сильно розтягнувся і вже не міг працювати як балаклава. Однак, як показав попередній день, він все одно не здатен захистити від вітру. І мені доводилось зверху одягати ще одну балаклаву. При цьому я не міг натішитися тим, що він дуже добре працює як шапка-шолом. У цей день я йшов лише в ньому, адже вітер був дуже помірним. Аж раптом камера почала писати звук. Далі пряма мова.
Стосовно вогкості. Ніякої вогкості такої аж занадто я не відчуваю. Дуже багато пітнію, але при цьому чим більше я пітнію, тим більше відчувається якесь таке зігріваюче відчуття, ніби як плед. Трошки поколює, але не настільки сильно. При цьому все одно тепло. Навіть вчора, коли 3 години ми сиділи у гроті, ми там і під музику підтанцьовували, бо було дуже холодно насправді. Однак, коли ми спустилися все ж таки донизу, спина у мене була тепла. Подивимося, що буде далі. Сьогодні у нас 27 січня, тобто це в нас вже йде 25, 26, 27, третій день тестування. Хоча, якщо бути чесним, то четверте, бо одяг я термобілизну цю 23-го о 7 вечора, коли ми йшли на потяг, і досі з неї не вилазив. У нас вже було дві спроби розпочати траверс Чорногірського хребта, однак, на жаль, дві невдалі. Перший раз ми піднялися десь до половини, до першої сходинки підйому, там нас зустрів вітер, хоча знизу було сонце. Далі, коли ми вже піднялися до самої верхівки, до штормового вітру додалася ще й повна мряка, майже нічого не було видно. Поки ми посиділи в гроті, попили чай, затягло повністю. 3 години ми просиділи у гроті, очікуючи погоди, але так і не дочекалися. Відповідно, довелося спуститися донизу. На наступний день було сходження вже у пляжних умовах, оскільки світило сонце, було спекотно, і пів сходження я йшов в одній тільки білизні, <clears throat> почуваючи себе дуже комфортно. Далі довелося одягти ще фліс, однак, в принципі, було комфортно навіть без штормової куртки. Ну, відео з верхівки ви ще побачите, точніше вже бачили. Що я можу сказати? Як і раніше, я дуже задоволений цією білизною. Єдине, що мені не дуже сподобалося, це те, що ось цей капюшон розтягнувся і став ось таким. Ну, насправді, як я вже раніше казав, я все одно не збираюся його використовувати як балаклаву. Я використовую його завжди як шолом, ось таким чином. Тому те, що він розтягнутий, мене не дуже сильно той чіпає. Він дуже допомагає, коли є вітерець, але, в принципі, достатньо тепло. Ну, наприклад, зараз навколо, навіть тут знизу, вітер такий, що збиває з ніг, якщо ви вийдете там, де він вільно гуляє.
Ну що, сьогодні у нас знов сходження нема, тому що у нас дуже сильний вітер. Ну, окрім того, вчора нам довелося спуститися, тому що один з наших бійців отруївся. Всю верхівку він відмітив своїм блюванням, і схили також на спуску. Ми вже зраділи, що ми хоча б змогли його спустити, бо отруєння, схоже, дуже сильне. Однак сьогодні він вже ніби оклигав. Можливо, завтра ще зробимо одне сходження, однак на траверс ми вже не встигаємо, бо післязавтра нам вже їхати додому. Однак погодні умови у нас були спека, у нас була жопа, як ми її називаємо, сильний вітер, мряка і опади. В усіх цих умовах термобілизна Aclima вовняна показала себе найкращим чином. В принципі, я навряд чи колись тепер відмовлюся саме від вовняної білизни. Я не знаю, яким би чином працювала білизна не сітчаста, але ось сітчаста мені сподобалася дуже. Оця сітка, ну, я навіть не сподівався, що вона буде працювати настільки добре. Ну що ж, тепер у нас залишився лише один тест, так сказати, тест на смердючість. Але про це трошки згодом, коли ми вже будемо сідати у потяг.
Ну що, всім привіт! Я вже в Києві. Наш похід закінчився. Тест на смердючість ми у потязі вирішили не знімати, пожаліли наших сусідів, тому перевдягли ще на пероні. Чому? Ну, насправді я заздалегідь знав його результати. Справа в тому, що історія про те, що термобілизну з вовни мериноса можна носити тижнями і вона не буде смердіти, це всього-навсього міф. Чому? Бо наш піт – це не тільки волога, в котрій можуть розмножуватися бактерії і їх продукти життєдіяльності неприємно пахтять для нас. Насправді у склад нашого поту входять також солі, продукти розпаду. І такий продукт розпаду, наприклад, як аміак, а це продукт розпаду наших білків, насправді має дуже неприємний запах. Ну, якщо ви не знаєте, ви можете придбати в аптеці розчин аміака, чи нашатирний спирт його ще називають, і спробувати його понюхати. Відповідно, всі ці солі і всі ці хімічні сполуки, вони накопичуються на самій білизні, якщо ви її носите достатньо тривалий час. Ба більше, якщо ви інтенсивно працюєте, то процеси катаболізму, тобто розпаду білків, жирів, вуглеводів, вони пришвидшуються, і цих продуктів розпаду стає у вашому поті значно більше. Відповідно, так чи інакше, ваша білизна все одно буде смердіти. Так, вона буде смердіти не так інтенсивно, як, скажімо, синтетична термобілизна, адже синтетична термобілизна не має адсорбуючих властивостей, саме волокно їх немає. Тому волога не йде всередину, а відповідно у цих невеличких, скажімо так, резервуарах води дійсно можуть розмножуватися бактерії, котрі харчуються сполуками обміну, котрі виділяє наш організм, і продукти їх життєдіяльності додають ще неприємного запаху. Що стосується властивості білизни, ну, як ви бачите, я вже встиг і поголитися, і помитися, і випрати навіть білизну. От сьогодні я в ній йду на роботу. Бачите, я її використовую як реглан. Зараз на вулиці десь -2, сонячно. Що стосується, зараз я зніму. Що стосується капюшона, за котрий я дуже сильно переймався. Він все ж таки після прання свою Форму відновив. Як бачите, він знову може бути балаклавою. Так, отут залишились невеличкі послаблення, але це скоріш тому, що я прав не на максимально можливій температурі. Я думаю, якщо б я більш гарячої води додав, то воно б сіло ще сильніше. Але я боявся, що вона сяде. Хоча виробник обіцяє, що ця білизна не сідає в жодному разі. Як бачите, її можна чудово носити у місті. Дуже непогано. Далі я стану. Дуже непогано виглядає. Ось цей капюшон можна використовувати як шарф. Якщо ви його закидаєте назад і одягаєте зверху щось, ну, наприклад, мій куртасик, він аж нітрохи не заважає. Бачите, ніяких пузирів позаду у мене нема. Тобто все непомітно, все добре. Манжети ви можете закатати отаким чином, ближче покажу. І все виглядає дуже цивільно. Тут у нас є кишенька навіть, можна щось покласти, але не важке, бо вона розтягається. Ну, на завершення, що я можу сказати? Після цих тестувань я навряд чи коли-небудь знову буду використовувати синтетичну білизну. Адже вовняна білизна показала себе значно краще. Ну, по-перше, у синтетичній білизні, коли ви зупиняєтесь, все одно є цей момент, десь хвилин 5-10 він триває, коли ви відчуваєте вологу на спині і вам прохолодно. Так, вона швидко висихає, але все одно цей момент присутній. У вовняній білизні, підкреслюю, у сітчастій вовняній білизні, саме у WarmWoolNet, цього ефекту нема. Ну, по-перше, вона менше перешкоджає випаровуванням. По-друге, прошарок між нею та наступним шаром білизни дозволяє парам вільно воді, тобто безпосередньо поту, вільно випаровуватися і перетворюватися на пару, котра далі вільно просувається. Ба більше, цей додатковий прошарок, він дає ще додаткове утеплення, додаткову ізоляцію. Наприклад, коли ми в Дземброні стояли і чекали автобус, хвилин десь 20, всі навколо стояли і кутались у свої куртасики. А хлопці, да, вони йшли разом зі мною, вони були більш, скажімо так, розігріті, ніж місцеві жителі. Вони стояли у флісах. Я стояв лише ось у цьому WarmWool худі, і під нею у мене була WarmWoolNet. І мені було тепло. Ну, можливо, звісно, я <clears throat> гарячий парень, <laughs> однак я все ж таки вважаю, що справа не в цьому, а в тому, що два шари цієї білизни дуже добре ізолюють.
Раджу вам спробувати принаймні. Для цього не потрібно купувати такий повний набір, як у мене. Тобто повний набір WarmWoolNet, плюс WarmWool Hoodie, плюс ще шорти або штани. Достатньо придбати сам реглан WarmWoolNet і спробувати його одягти під щось синтетичне. Я вам обіцяю, ви відразу відчуєте, що вона працює значно краще, ніж будь-яка синтетична білизна, котра у вас була до цього. Це не стільки властивості вовни, скільки властивості самої сітки. Ну, в статті, котру я збираюсь все ж таки дописати, буде все це викладено більш докладно. Що стосується того, щоб спати в цій білизні. Так, якщо ви збираєтесь спати лише в сітчастій білизні, вам буде прохолодно. Це я вам гарантую, бо фактично це те ж саме, що ви спите оголеними. Саме цьому я і пожалів, що не купив повні штани, бо тут у мене була завжди худі поверх сітчастої білизни, а ось на ногах у мене були лише шорти. Тому литки у мене мерзли. Доводилось або одягати високу шкарпетку, або щось наматувати знизу на ноги. Ну, нібито все. Якщо щось не так, питайте у коментарях. Якщо питання чи щось я не те сказав, буду радий послухати ваші відгуки. Дякую вам. Хай щастить.